Олімпійська призерка, каноїстка Людмила Лузан, вихованка веслувального клубу «Гірник» Горішніх Плавнів, яку підтримує компанія «Феррекспо», вчетверте тріумфувала на чемпіонаті світу з веслування. Світова першість відбулася в Узбекистані. На престижному турнірі наша землячка виборола золото, упевнено перемігши суперниць у своїй коронній дисципліні в одиночному запливі на дистанції п'ятсот метрів. Золота медаль Людмили Лузан – це не єдина найвища нагорода з чемпіонату світу для України і Полтавщини, зокрема. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднялася ще одна представниця веслувального клубу «Гірник» – байдарочниця Людмила Кукліновська. Вона фінішувала першою у каяку-одиночці на дистанції двісті метрів. У кар'єрі Людмили Кукліновської це перша нагорода з чемпіонату світу. Пишаємося нашими спортсменками і вітаємо їх і їхнього тренера Миколу Мацапуру із перемогами. З нагоди тридцять третьої річниці незалежності України президент Володимир Зеленський відзначив державними нагородами трьох олімпійців із Полтавщини та їхніх тренерів. Золотого медаліста, чемпіона з боксу Олександра Хижняка глава держави нагородив орденом князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Срібну призерку Олімпіади двадцять двадцять чотири з веслування на байдарках і каное Людмилу Лузан орденом княгині Ольги першого ступеня. Бронзовому призерові з греко-римської боротьби Жану Беленюку присвоїв почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Орденом за заслуги першого ступеня удостоєні тренер Олександра Хижняка Олександр Хижняк-старший, а також наставник Людмили Лузан Микола Мацапура. Орденом за заслуги другого ступеня нагороджено тренера Жана Беленюка Олега Сазонова. Україна пишається своїми спортсменами, та чи не найбільшої поваги і пошани наразі заслуговують наші військовослужбовці, які стоять на захисті батьківщини. Відзнакою президента за оборону України нагороджено старшу медичну сестру кардіологічного відділення міської лікарні Горішніх Плавнів, а нині сержанта Наталю Хованець. Нагадаємо, пані Наталя пішла на фронт у квітні дві тисячі двадцять третього року доброволицею і наразі служить у бригаді спецпризначення «Азов» на посаді головної медичної сестри медичної роти. Честь і слава цій сміливій і рішучій жінці-воїну.